Добрий день! Ми продовжуємо з вами вивчати артерії верхньої кінцівки і переходимо до променевої артерії, arteria brachialis. Променева артерія відходить від плечової артерії в ділянці ліктьового суглоба. Вона прямує донизу по передній поверхні круглого м'яза привертача. В нижній ділянці вона заходить в канал променевого нерва. І ми з вами пам'ятаємо, що артерію супроводжують дві променеві вени. У нижній третині передпліччя артерія лежить поверхнева, тут вона вкрита тільки шкірою та фасцією, це означає, що в цьому місці її легко пропальпувати. Так? Тобто ми в цьому місці пальпуємо, перевіряємо пульсацію, так? Пульсацію на променевій артерії. Запам'ятайте, будь ласка. Також в цій ділянці артерія огинає знизу шилоподібний відросток променевої кістки і переходить на тил кисті в ділянці так званої анатомічної табакерки. Будь ласка, знайдіть в себе анатомічну табакерку, на заняттях ми з вами поговоримо, що це таке. Потім артерія змінює свій напрямок, заходить в привідний м'яз великого пальця в першому між, міжп'ястковому просторі і заходить у глибину долонної ділянки. Кінцева гілка променевої артерії повертає до ліктьового краю кисті, і тут вона анастомозує з глибокою долонною гілкою ліктьової артерії і утворює глибоку долонну дугу arcus palmaris profundus. Від променевої артерії відходять такі судини. Це променева поворотна артерія, arteria recurrens radialis, вона бере початок від променевої артерії в ділянці ліктьової ямки. Ця артерія проходить в передній бічній ліктьовій борозні між плечовим і плечопроменевим м'язами, і в цій борозні згадуємо з вами гілки від плечової артерії. Так, ми з вами вчили променеву обхідну артерію, arteria collateralis radialis, яка є гілкою глибокої плечової артерії. Так, в цьому місці вони утворюють анастомоз, який буде кровопостачати ліктьовий суглоб. Живильна артерія променевої кістки, arteria nutricia radii, вона відходить в живильний отвір променевої кістки і кровопостачає її. Далі відходять численні м'язові гілки rami muscularis, вони живлять прилеглі м'язи променевого краю передпліччя, а також шкіру цієї ділянки. Поверхнева долонна гілка ramus palmaris superficialis, вона відходить від променевої на рівні шилоподібного відростка променевої кістки.
Потім вона йде крізь товщу м'язів підвищення великого пальця. І тут вона анастомозує з кінцевою гілкою ліктьової артерії і бере участь у формуванні поверхневої долонної дуги arcus palmaris superficialis. Поверхнева долонна дуга гілка живить також м'язи і шкіру підвищення великого пальця. Тильна зап'ясткова гілка ramus carpalis dorsalis, вона відходить від променевої артерії після її виходу з анатомічної табакерки і прямує присередньо і анастомозує з тильною зап'ястковою гілкою, яка відходить від ліктьової артерії. І утворюється а, тильна зап'ясткова сітка rete carpali dorsalis. Від тильної зап'ясткової сітки відходять три-чотири тильні п'ясткові артерії, артерії metacarpalis dorsalis. І вони йдуть вздовж другого, третього та четвертого міжп'ясткових простірів. Вони живлять тильні міжкісткові м'язи, а також кістки, шкіру та інші м'які тканини цих ділянок. Четверта тильна п'ясткова артерія, вона іноді буває відсутня, вона проходить уздовж ліктьового краю кисті і переходить на тил ліктьового краю мизинця і має назву тильна пальцева артерія. На рівні головок п'ясткових кісток кожна тильна п'ясткова артерія розгалужується на дві тильні пальцеві артерії, arteria digitalis dorsalis. Я знаю, студентам буває важко розібратись в кровопостачанні кисті, тому ще раз. Тильна зап'ясткова сітка, від якої виходять тильні п'ясткові артерії, і потім на рівні головок п'ясткових кісток вони поділяються на тильні пальцеві артерії, arteria digitalis dorsalis. Вони проходять уздовж обернених одна до одної країв тильних поверхонь сусідніх пальців. Вони живлять, дивіться, всі структури тилу другого, третього, четвертого і п'ятого пальців кисті, і ці артерії будуть анастомозувати з власними долонними пальцевими артеріями.
А тильну поверхню першого пальця і променевого краю другого пальця буде кровопостачати перша тильна п'ясткова артерія, артерія metacarpalis dorsalis prima. На долоні в першому міжпальцевому проміжку від променевої артерії відходить головна артерія великого пальця, артерія princeps pollicis, і вона на рівні першої п'ясткової кістки поділяється на дві власні долонні артерії. Arteria digitalis palmaris propria. Ці артерії йдуть вздовж променевого і ліктьового країв на долонній поверхні першого пальця, кровопостачаючи всі його структури. І глибока долонна дуга arcus palmaris profundus, вона утворена кінцевою гілкою від променевої артерії та глибокою долонною гілкою від ліктьової артерії. Ця дуга залягає глибоко на рівні від другого до п'ятого п'ясткових кісток. Від цієї дуги, бачите, відходять три долонні п'ясткові артерії, артерії metacarpalis palmaris. Вони йдуть уздовж другого, третього та четвертого міжп'ясткових простірів. Вони кровопостачають міжкісткові м'язи та інші структури зап'ястка. На рівні головок п'ясткових кісток кінцевий відділ кожної долонної п'ясткової артерії згинається в бік долонної поверхні і впадає у відповідну загальну долонну пальцеву артерію, яка відходить від, бачите, от вони загальні долонні пальцеві артерії, але вони відходять від поверхневої долонної дуги. Таким чином, артерії, бачите, вони анастомозують одна з іншою і утворюють безперервне кровопостачання ділянки кисті. Дякую вам за увагу. Продовжимо в наступному відео. До побачення.